Буквально 3 метри. Буквально 3 метри, так? Ви не хочете тих 3 метри перейти. Вам це сподобало іменно на асфальті, де машина кидає сажею, соляркою, всім, правда? Має лежати воно на асфальті, має машина по ньому їздити.
Ви мене знімете, бо я не права, бо я не плачу сертифікат.
Та при чим сертифікат? Я вам кажу, що ви на дорозі стоїте.
Я стою на дорозі. З чим я стою на дорозі?
Яка різниця?
Що ви знімаєте без
Яка
Прошу пана, отам от знимкуйте. Як він тут з шкарпетками стоїть. Він кожен день стоїть з шкарпетками.
Він каже, він ветеран праці, а мене колись заставляли на роботу йти. Я ветеран праці глибоко навіть, не так, як низько.
Привіт.
Ви такий великий гарний мужчина.
Я що я сказав, пане? Я сказав, що забрати продукти з асфальту, де проїжджа частина. Ну як не буде? Ну як ви будете ту качку їсти, коли по ньому машина тут газує свою? А, помийте, ну то не мийте, а я не хочу.
Василь, Василь, та тут не в тому справа. Тут в першу чергу справа в безпеці.
Ну ж іменно я говорю за безпеку.
І тим забороняли.
В першу чергу.
Але так як він є платник податку, то він мусить офіційно то робити, розумієте? Хай міліція це
Але най на дорозі не стоїть, най стоїть теж на базарі.
Ми не про те, що вони не стоять, ми про те, що качка лежить.
Жіночко, ви ж бачили, що я їм тільки що увагу звертав так само. Ви бачили, що в першу чергу ми ж підійшли до них, а не до вас. Якщо ви це бачили, правда? Я всіх знімаю, щоб ви знали.
Я ще хлопці раз розписувала.
Де? Де це?
Жіночко, заберіть, будь ласка, ставайте туди, нема чого тут робити бардаку. Ну просимо же.